Циклон Джаспер обрушився на північний схід Австралії як шторм категорії два у середу тринадцятого грудня, залишивши тисячі людей у прибережних населених пунктах без електрики та створивши ризик небезпечних для життя раптових повеней.
Wow, the house is pretty flooded. It looks like the door is going to cave in. Coming in the door. I put everything up. I can't put it up any higher. There's like water everywhere. It's raising. Oh my God. Wow, it's just raising, picking everything up.
Люди публікують кадри, як затоплює їхні будинки.
Yeah. It's like a,
Це просто жах виглядає, наче як з фільмів про апокаліпсис.
a wave at that door. It's coming up, up, up above my furniture. I don't know what to do. I can't get it up any higher.
А тепер подивіться мій таро-прогноз від тридцятого листопада та згадайте, як виглядає прапор Австралії.
Wow. Never experienced this.
І ось цей таро-прогноз підтвердився, на жаль.
Wow.
Щодо загроз нового цунамі, що показують карти? Це може бути в тій країні, про яку вже говорили, що така загроза є. Ця країна, скоріше за все, з жіночим ім'ям. Ось тут зірки, тобто, вірогідно, на прапорі можуть бути зірки або синій колір. Ця країна друг України, передає допомогу. Собака, шістка пентаклів. Це ситуація кармічна, справедливість. Буде розруха, руйнування, це може бути, знову ж таки, там, де гори, там, де вода. І там, де мости, дамби, ось таке може бути.